Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні ми працюємо у Білогородці, Київська область. Чистимо свердловину, вона до тридцяти метрів. Бачите по люку, що зверху текло. Ну, в принципі, ми побачили це по стану той, того бруду, що підіймаємо. Тобто тут, бачите, насіння, білі, чорні, чорний бруд, тобто характерний для підтоплення саме зверху. Ну і зараз ми ще перевіримо в даній свердловині, можливо, просадка вздовж обсадної труби, тобто там забетоновано зверху, бачите, забетонована і насипана камінням. Але по зовнішнім ознакам ми бачимо, що там внизу, на глибині де десь три метри, є провалля, тобто і через нього теж підтіка, підтіка бруд. Зараз ми перечищаємо все до чистої води, потім будемо, е, подивимося, що там буде на дні, пісок, глина, і будемо вже йти е, подальші етапи по чищенню свердловини і потім е, по переробці оцієї самої входу, ну, самої обсадної труби.